Ну, що я можу сказати? Ось воно життя. Дощик з тобою. Неймовірні люди в поході. Тож давайте почнемо наше дослідження про життя в горах. Ви такий неймовірний харизматичний мужчина, я не можу до вас не пристати.
Приставайте.
Василь, дякую, що ви розрішили мені пристати до вас. Скажіть, будь ласка, що таке життя?
Це що життя? Життя це є жити то.
Для вас, о, для вас.
Життя є, щоб прожив, залишив наслідки після себе, щоб народив дітей, виховав, воспитав, онук, щоб дочекався і прожив до старості літ і все. Це є життя, щоб якось зміг так, щоб добре, щоб не бідував нічого у світі. Отаке.
Ну, дякую вам величезне.
Нічого.
Гарного життя, хай люблять. Це цукерочка.
О!
Хай воно буде трохи солодшим, наше життя.
Добре, дякую, вам щасливо, мирно.
Добре, якщо що, ми до вас повернемось колись. То ми скажемо, що ми від Василя, да?
Люби.
Все, Василь.
Так.
До побачення.